Пане Олександре, так оця характеристика, що вбивають полонених, катують, виселяють, переселяють, це він про своїх розповідав чи все ж таки про нас? Пан Путін, я маю на увазі.
Ну, звісно, де він може брати інформацію? Тільки зі своїх джерел, тобто це все оповідання про те, як поводять себе російські окупанти на території України з приводу мародерства, грабунків, гвалтування. І це все фіксується Європою, всі розуміють. В цілому промова Путіна – це набір каламбурів, якогось бреду, і, очевидно, вже якісь там вікові моменти впливають на відставного полковника КДБ, тому що маніпуляція, до якої вдається Путін, вона насправді порівняна з геббельсівською або з німецькою Другої світової війни позиції, так? Тому нема чого дивуватися. І справді у вашому сюжеті ви абсолютно прекрасно розкрили тему, що в Росії існувало до 2018 року, фіксується два військові підрозділи, насправді, які мали назву Едельвейси. І тут зрозуміло, що це криве дзеркало, в яке Путін не хоче дивитися, тому що його оскал там не виглядає ягнятком. Але в цілому хочу наголосити, що Едельвейс використовується як символ в деяких підрозділах і багатьох в низці країн. Ми тут говоримо про Швейцарію, ми говоримо про Францію, Німеччину, Італію, Англію, тому що квітка Едельвейса – це символ альпінізму, власне, підкорювачів гір. І якщо ми підемо в історію, то Путін вчергово маніпулює, говорячи про виключно нацистську Німеччину, але насправді ця квітка стала символом, скажімо, з другої половини 19 століття, символом багатьох підрозділів. Вперше вона офіційно увійшла патрон, та квітка-патрон, квітка-назва в часи Першої світової війни, в армії Австро-Угорської імперії. До речі, саме з часів імператора Франца Йосипа, з 1850-х років, якщо не помиляюсь, то йде історія в цілому, скажімо так, квіткова історія Едельвейса, коли Франц Йосип починає цю квітку, ну, власне, скажімо, задіювати в різних традиціях. І на той час гірські клуби, альпіністські клуби, які були в Австро-Угорщині, вони цю квітку беруть як квітку, символ гірських воїнів, цивільного, зрозуміло, фронту, люди, які підкорювали гори. І для Європи це абсолютно нормальне явище, коли в різних військах, наприклад, тої самої Другої світової війни, змагалися едельвейси як з боку німців, так і з боку тих самих австрійців, чи британців, чи французів. Тому нема чого переживати. І поготів хочу зауважити, що підпільна антинацистська організація в Німеччині теж називалася Едельвейс.
Ну і зрештою у нас гірсько-штурмова бригада отримала цю назву, а у них, от ви казали правильно, що два загони були. Один я назвав ще в сюжеті, це з Росгвардії, а другий – це якраз оця Федеральна служба виконань покарань Росії. То я думаю, що вони точно якраз взяли собі в назву саме за злочини російської, німецької тодішньої Третього райху, власне, з полоненими. Ну от тут, мені здається, більше таких порівнянь історичних.
Абсолютно. Ну і, власне, тут треба наголосити, що через те, що Росія позбавлена власної історії, бо це все вигадка, те, що вони говорять про себе, то тут наголошую, що, от, знаєте, окрім Едельвейсів, Путін сказав таку тезу, я її сьогодні у себе на Ютубі проговорював вже, але тут скажу, що Путіна нахабство вже залізло за межі там Донбаса, Новоросії. Він відверто сказав, що з 19 сторіччя низка країн, Австро-Угорщина, це от вічний міф про австрійський генштаб, який вигадав українську мову, Австро-Угорська імперія, Польща і інші країни намагалися завжди знищити Росію, забравши на історичну територію, які сьогодні називаються Україною. От в цьому просто ганебному апогеї його я зауважу, що ну от уявіть собі, наскільки це величезний маразм, коли людина говорить, що Росія хотіла знищити не економічно, не політично, а хотіла знищити Росію, забравши Україну від неї.
Це максимальний цинізм.
Ну, тут же, знаєте, це перевершує всі Едельвейси в його інших словах.
І цинізм, і дурня, але от я чесно вам скажу, що на цій фразі, яку ви щойно процитували, я так само зупинився і читав її хвилини дві, я не міг зрозуміти, що він має на увазі. Ну, я то розумію, але підтекст, ну, це максимальний просто якийсь жах. Хочеться почути, пане Олександре, і стосовно того, що так у них же ж навіть є і позивні такі, ці Едельвейс, якщо ми ще про них говоримо. Ось у них командира якогось у нас уже тут на фронтах ліквідували в жовтні, там, здається, ну, восени так точно. І символіки ж у них є нацистські на тілах. Чому от свого не видно оцього, а у нас розповідають на всю країну? Ще типу так, як нібито це якийсь приклад.
Ну, бачите, ми з вами люди інтелігентні, розумні, і належимо до європейської цивілізації, зрештою. Весь його спіч – це ж абсолютно викидання бісеру перед його свинорабами. Тому що це промова на внутрішню аудиторію. На зовнішню аудиторію він продемонстрував тільки те, що ми знову бряцаємо ядерною зброєю. Все інше, про якісь соціальні пакети для учасників, неучасників, про сім'ї. Ми ці шубки, знаєте, Кристина, які забирали на наступний день, все це знаємо. Це промова звичайного тоталітарного діяча, такого пастора та тоталітарної структури, характерна для в цілому російського командування. Ви пам'ятаєте, що як тільки росіяни десь говорять щось назовні, Це як Микита Хрущов, який почав бряцати в Нью-Йорку на засіданні ООН своїм черевиком, то у них все, розумієте, їх не сприймають, тому що всі їхні якісь промови, вони є неадекватними, неісторичними, неетичними. І ця промова Путіна, в тому числі, на якій, ну, вона для внутрішнього ринку. Я навіть скажу, чому саме для внутрішнього ринку. Ми це все бачили, тому що цю промову вже чули багато його поплічників, наприклад, Медведєв засипав, і низка інших людей засипала, бо вони це все чули по 100 разів, їм не цікаво вже слухати.
Пане Олександре, якщо можна, але коротко, що ми завтра почуємо? Завтра ж у них там концерт буде. Путін же теж обіцявся прийти.
Я сподіваюся, що ми почуємо голос Кобзона, який покличе Путіна.
Прекрасне виконання на такому концерті. Дуже вам вдячні за те, що розповіли нам цей історичний екскурс. Друзі, Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії Національної академії наук України, долучався до нашого ефіру.